Душе моя убогая, чого ти сумуєш, чому гірко плачеш? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо, високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського, там плачу не чуть. А глянь у цім раї, що ти покидаєш. Латану свитину з каліки знімають, з шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію війську віддають. А он де під тином голодна дит... опухла дитина голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне. В очах у мене голодомор стоїть. У, на, у нашому селі від голоду не, не один людина не померла. Був головою колгоспу Романенко Никифор Нестерович. І негласно, як <laughs> по, по закону, то він злочин чинив, але він добро зробив, що ніхто не помер. Як розкуркулювали, хліб звезли в одну хату. І він кожний вечір комірнику давав список, що оце, ну, залежно від, від сім'ї, членів, скільки сім'ї, значить, оце скільки ти тому, тому і тому видаси пшениці. І на, на, другий, на другий день, другому, другому, отак, от, ну це ніх із села не, воно не, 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 не вийшло. Ніх, якби дійшло до влади, то його б розстріляли, звичайно. Ну, драчок то тоді не було, за млини балакати не можна, таку пшеницю молоть. А ти, ступка теж, будеш товкти, то чуть, чуть буде. Значить, варили пшеницю ціл, ціляком. Оцей зараз передо мною відерний казан, витягає мама з печі пшеницю, ту пшениця розварена, така роз, розпукла. І Уже за других не знаю, ну в нас була корова. І вже отелилася, молоко було. То це не було ж, як тепер кажемо, окремо тарілка. А глиняні великі миски, насипає мама ту пшениці у миску, наливає молока, і, і це в нас компанія. Ну то ете, брат малий, ще рік йому тільки було, ну а шість, шість чоловік. Той. Пробачте за, за, за таке, ну таке воно було, значить, до вітру ж піти треба. А пшениця у людському організмі і варена не переварюється. Так, ціляком, як з'їв, так вона й виходить. Значить, якщо десь до вітру піти, значить, хтось побачить, що куча пшениці, то е, у кого сарай, у кого клуня, то це ходили ми у, у клуню. І е, те, уже стільки, не пам'ятаю, багато, мало, стільки курей було, цього я не, не пам'ятаю. А після нас курі підбирали. І ми жили, і, і, і курі, е, якесь яєчко для, для сім'ї. Оце те, о, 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 те. І дякуючи цьому, у, у селі Шевченково, ну він називався тоді хутір Шевченко, зараз село Травневе, те, не, не одна людина з голоду не померла. Як, те, так воно і вже пройшов голодомор, те, і ніхто із села, ніхто не виказав, ніхто так, так воно оце було. Оце, оце я, оце я добре, добре пам'ятаю. Ну, ну кого боялися? Хтось, хтось почує, даже, даже буде чужий проїжджати по селу і, і почує. Свої, тут, тут своїх зрадників не було у, у, у хуторі Шевченко, зрадників не було.
А звідки тоді ви дізнались, що треба боятися когось? Звідки дізнались батьки?
О, ну як, як це, як це звідки дізналися?
Кого боялись?
Ете, із району ж начальство наїжджало. Ете, і, ете, і, прої, і проїжджі були, і може, може там і з другого села хто, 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 хтось приходив, ете, у, чи, чи в гості там, чи, чи по нужі по якій. От, от і цього боялися.
Сусід теж такий, двадцять восьмого году, як і я, ти розказував, теж п'ятеро дітей. Баба, батько і мати. Ну, баба і, і мати, вони займалися, гарні майстрині були, ткали. Полотно рядна, ткали. Ну і це ж уже в Голодомор, батько там чи рядно, чи ряднинку, чи скатерку, чи, чи, чи кусок полотна бере і, і йде по селах міняти. Ну, е, виміняв буряка сахарного. Уже ж помили його і не, і не чистили, щоб лишнє ж не відкидати. Помили, і плит же тоді не було, тільки піч у піч. Ось приходять активісти, ну, без голови. Активісти ж провіряють, чи що є, чи все ж ви вигребли до, до грама. Ага, чують, що буряк пахне із печі. Каже, відкривають засланку, витягають той казанок, ставлять на стіл, четверо чи п'ятеро їх зайшло, стали кружка, з'їли, каже, до кусочка нам, каже, дітям і по кусочку не оставили. Оце е, е, ті ледацюги, що е, не, не хотіли робити, були зли, злиднями. Ете, і, і, і так оце іздівалися на, над, над народом. Е, оце ж у Голодомор у тридцять третьому році дитячий садок у Ганівки. І дітей вже чи водили, чи носили, чи возили, цього вже я не знаю. І хлопчик там гарненький, такий повненький був. І не вгледіли няньки, а він пішов додому. І жінка Ганівська його з'їла, того хлопчика. Я так думаю, що штучний. Урожай же ж був.
Був урожай?
Звісно, був урожай. Ніхто не, ніхто не, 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 не кілограма зерна ніхто не вивіз із села. Щоб сказати, вивезли зерно там у місто. Ніхто його не... Так ото і курі, і, і, і корови е, на тих кучах мочилися і оправлялися, поки воно те зерно перегнило.
Тобто в людей його забрали, і воно зіпсувалося, а людям не дали.
Забрали і, і, а людям не дали. А, а вже Який висновок тут, хто знає, який можна зробити. Приїхали е, там м, із Мур, Мур, Муромського району, там чотири чи п'ять сімей. Е, на- Навезли картоплі гора, і гороху, і по, ете, та подивилися, що тут треба робити чорнозьом. Ете, та й потікали всі. Одна тільки тут заміж вийшла за, на- за нашого е, односельця і, і, і осталася. Е, росіяни.
То це росіяни, да?
Та десь у тридцять п'ятому або в тридцять шостому році.
У тридцять п'ятому чи в тридцять шостому, так?
Отако.
І в них усе було, і картопля, да?
Все-все. Е, І е, то тоді картоплі е, кацапської і е, громшани розвели. Кажуть, оце кацапка, це кацапка. М. То у- усі вернулися, і ж кажу, одна вийшла заміж, то <laughs> прожила тут е, до, до смерті, то, то вивчила е, два слова. Е, Півень і кошель.
Кошель.
Я, ящик для е, ін- інстру- інструмента е, последній е, часто чоловіки на фермі там, е, ну як плот, плотником. Ете, і то ж інструменти носив, я, ящик, <laughs> вона казала, кошель, кошель. У тридцять п'ятому році переїхали ми вже у Рівнянський рай- район, тепер Новоукраїнський. Тут була батькова вся рідня, а ми там одні були. Ете, і сільсовєт продавав розкуркулені хати, і те, батько купив хату розкуркулену. Ми, ми переїхали ете, сю-, сюди. Ете. То е, у, у колгоспі ба- батько робив. Ну, знаю, що е, орали город у нас. Тоді на, на зиму ж не орали, тракторів не було, а волами або кіньми весною город орали. І сусіди, те, ще, ще го, у, у цьому селі Громуха, де ми переїхали, тут голод ще був. Ще, несмотря, що, що, що вже поч-, бо ми шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року переї-, переїхали, несмотря, що вже про-, пройшов год після Голодомору, а, а ще етей, Був, ще ходили на е, провулку мимо нашої хати сусіди на скотомогильник конину, ете, коні від сапу дохли, і вивозили їх на скотомогильник, і люди розрубували і, і їли. І це е, город у нас орали, а сусіди е, лопух коріння збирали. Ой, таке, таке, таке добре, таке добре, як картопля. Ну, попробували і ми. Ні, не, не до картоплі. То, то, то ми, ми не, не з городу при, привезли, там коровка тож була, і так, і так у нас. Голова колгоспу був такий, що загнав більшу половину села на, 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 той, на той світ. Даже гарба, чорні воли і наряд, там два мужики сильніші, кожний, кожний день об'їжджають село в кожну хату. І е, при, приказав, що не тільки вже мертвих, а вже живий, ну, ну вже він е, не жилець на білому світі. І тих, кажуть, е, те, ну це ж вже розказують люди, вже ж я ж підросла, і тих вивозили на кладбище, ніякої ями, ніякого а, у кучу скидали. Аж у тридцять п'ятому році викопали яму і граблями кості згорнули у, у ту могилу. Ну, він і в активістах був, і потім вже не пам'ятаю за що, і посади, посадили його перед війною. Ну, а після війни я вернувся. Ну, вже старий, вже ну, пенсії ж тоді не було ніякої, жив із жінкою, і з дочкою. То коли умер, то вже те, яму викопали трактористи. У плотні колгосп труну зробили. І не машиною на кладбище везли, а, а трактором, прицепом. І не захотіли е, хлопці везти його через село, а повезли десь кілометрів п'ять, в общем, за, за село, аж там лісосмуга, і проходила до, дорога. І вони тою дорогою кілометрів п'ять, навірно, круг зробили, на кладбище заїхали, підняли прицеп, труну, труна полетіла, як там вона, чи сторч, чи, чи рівно, чи я, чи на бік. Присипали оце, оце так його поховали односельці за те, що, що він таке добро робив людям, звісно, в кавичках добро.
От вам два, два села, два голови колгоспу, один і, і другий.